Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – удосконалення вміння писати вивчені букви, слова і речення з ними. А також сьогодні в нас буде урок розвитку зв'язного мовлення, під час якого ми поговоримо про явища природи. Заливчастий шкільний дзвінок покликав знову на урок. Будьте всі уважні, а ще старанні. Сьогодні на уроці письма, дітки, ми удосконалимо своє вміння писати слова з вивченими буквами, а також поспілкуємося з вами про явища природи. Працювати ми будемо в друкованому зошиті в другій частині на сторінках 55-56. Я пропоную вам розгорнути свої зошити та знайти потрібні сторіночки. Пам'ятаємо, дітки, як правильно ми маємо тримати ручку під час письма і в яку сторону ми маємо нахилити наш зошит на столі, якщо пишемо лівою або правою рукою. Давайте пригадаємо, які існують види з'єднань букв у слові. Верхнє з'єднання, середнє з'єднання, нижнє з'єднання. І пам'ятаємо ми ще, дітки, що маленьку букву ми пишемо у тоненькому робочому рядочку, а велика буква в нас може бути або з верхньої міжрядкової лінії, або до нижньої міжрядкової лінії. Погляньте, будь ласка, перше завдання, яке нам необхідно виконати на сторінці 55. Пишу вивчені букви. Погляньте, нам з вами необхідно із великих букв і маленьких складів об'єднати і утворити речення. Слово. Перше слово нам подано на зразочку. Склад юр з'єднали зі складом ко. І вийшло слово Юрко. Так? Давайте далі подивимося. Буква Є об'єднується зі складом Ва. Яке це слово? Єва, так. Далі ми бачимо велику букву Я. Її потрібно об'єднати зі складом На. І в нас виходить ім'я дівчинки Яна. Далі бачимо велику букву Ю. З яким складом об'єднаємо цю букву? Зі складом Ля. І вийде ім'я дівчинки Юля, так? І останній склад Яро ми об'єднуємо зі складом Слав. І в нас виходить ім'я хлопчика Ярослав. А тепер всі ці імена, дітки, ми маємо за вами записати нижче у тоненьких рядочках. Перше ім'я хлопчика Юрко нам надрукували Як зразок для обведення. Наведіть, будь ласка, пригадуємо, по-перше, що імена дітей, людей ми записуємо з великої букви, так? Тому імена, перше слово ім'я Юрко ми пишемо з великої букви. Далі, дітки, ми пишемо наступне слово Єва. Це ім'я дівчинки, також з великої букви. За ним іде ім'я Яна, також з великої букви. Далі ми маємо записати ім'я Юля. І останнім буде ім'я хлопчика Ярослав. Дітки, якщо у вас всі імена не поміщаються на першому рядочку, ви можете спокійно їх починати писати в другому рядочку. Наступне завдання в нас дуже цікаве. Погляньте, у нас є речення, але слова між собою в цьому реченні об'єдналися. І для того, щоб прочитати це речення, а потім його записати нижче, ми маємо всі ці слова поділити. Послухайте, будь ласка, як звучить це речення в об'єднаних словах. Імена пишу з великої букви. Тепер давайте кожне слово спробуємо знайти і від'єднати від загальної кількості слів. Перше слово – імена, далі пишу, далі з, далі великої і останнє слово букви. Подивіться, як виглядає це речення, коли букви між собою, коли слова між собою пишуться окремо. Імена пишу з великої букви. Дітки, а що ж це за речення? А це речення є правилом до попереднього нашого завдання. Ми з вами попередні слова всі писали з великої букви. А чому? А ось правило, яке зашифроване було в наше речення, нам підказує, що імена пишу з великої букви. Дітки, поставте, будь ласка, ваше відео на паузу та нижче у тоненькому рядочку запишіть це речення, але вже від'єднуйте кожне слово одне від одного. Наступне завдання, дітки, ми маємо списати невеличкі два речення з друкованого тексту письмовими літерами. Подивіться, будь ласка, перше речення. Київ і Львів – міста. Друге речення. Дніпро і Десна – ріки. Зверніть увагу, що слова Київ, Львів, Дніпро, Десна надруковані з великої букви. Чому?
Існує правило, що назви міст, сіл, вулиць, річок, озер, морів, океанів завжди пишуться з великої букви. Тому ми зараз з вами, дітки, поставимо відео на паузу та нижче перший чистий рядочок з друкованого речення письмовими буквами спишемо речення Київ і Львів міста. Зверніть увагу, що після слова Львів ми маємо поставити тире або дефіс, а в кінці речення крапку. Так, молодці. Тепер, дітки, в другий чистий рядочок ми маємо списати з друкованого речення письмовими літерами наступне речення. Дніпро і Десна ріки. Тобто Дніпро і Десна ми пишемо з великої букви. Після слова Десна не забуваємо ставити дефіс або тире, і в кінці речення обов'язково маємо поставити крапочку. Наступне речення, яке ми з вами будемо писати, звучить так. Україні я живу. Ану, скажіть, будь ласка, мені, дітки, чи нічого вас не смущає в цьому реченні? Мене дуже засмучує те речення, що в ньому переплуталися слова. І речення звучить не дуже добре. Давайте спробуємо переставити слова місцями так, щоб в нас вийшло зв'язне і гарне речення. Я живу в Україні. Правильно, ось так має звучати це речення. Погляньте, будь ласка, на нього. Перше слово «я» ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення, а початок завжди пишеться з великої букви. Слово «Україні» ми пишемо з великої букви, тому що це назва нашої держави. Так, а ми пам'ятаємо правило, що назви держав пишуться з великої букви. В кінці речення ми маємо поставити крапку, тому що речення розповідне і має завершену думку. Спишіть, будь ласка, у свій зошит в чистий рядочок на сторінці 55 речення «Я живу в Україні». Не забувайте, будь ласка, що букви у словах з'єднуються між собою і потрібно виконувати саме те з'єднання, яке у вас в зошиті.
Тепер, дітки, ми перегортаємо сторіночку зошита і знаходимо сторінку 56. Погляньте, будь ласка, на малюночки, які зображені і у вашій сторінці зошита, і на екрані. Розгляньте кожен малюнок і скажіть, що відбувається на кожному малюнку. На першому малюнку ми бачимо, як зображено вітер. Так? Так як вітер не має кольору, він невидимий, то ми можемо орієнтуватися, що на вулиці або на малюнку вітер лише за тими предметами, які він нахиляє. На другому малюночку, діти, ми бачимо грозу, грім, блискавка і дощ, так? На третьому малюночку, дітки, ми бачимо, що веселку, або її ще називають райдугу. На четвертому малюнку ми дуже добре можемо побачити таке явище, як туман. На п'ятому малюночку зображена роса на рослинках. Дивіться, краплиночки, водички, які виблискують на траві. І на останньому шостому малюнку ми бачимо снігопад, так? А тепер скажіть мені, будь ласка, дітки, як одним словом можна назвати всі ці слова, всі ці ознаки? Явища природи. Правильно, дітки, це все явища природи. А у яку пору року можна побачити ці явища природи? Коли буває найчастіше, найсильніший і найхолодніший вітер? Взагалі, дітки, в нас він буває восени, а іноді й взимку, так? Коли буває ось така гроза, блискавка, грім, сильний вітер, дуже холодний дощ, летять листочки. Найчастіше це буває восени, так. Тепер погляньте, будь ласка, на нашу веселку. Дітки, коли найчастіше з'являється в небі веселка? Ну, взагалі-то, пора веселки – це весна, літо, ну, можливо, іноді трішечки і осінь. Але в нас дуже часто буває веселка і взимку. Тобто, коли зустрічаються у повітрі холодне і тепле повітря. І в той час може бути веселка після дощу. Так як зими в нас не дуже холодні, дуже часто йде сніг, замість снігу дощ, тому ми можемо побачити веселку і взимку. Но взагалі, діти, веселка – це пора веселки літо, ну, можливо, трішечки весна і трішечки осінь.
Далі, скажіть, будь ласка, коли найчастіше бувають тумани? Ну, взагалі, найчастіше тумани восени, це їхня пора. Але іноді можуть бути і взимку, як у нас, або й навесні. А коли пора для роси? Роса, дітки, це явище природи влітку. Діти, а сніг коли буває? Ну, звичайно, сніг – це зима. На жаль, у нашій місцевості сніг взимку – це дуже рідке явище, тому ми всі-всі любимо, коли взимку випадає сніг. Давайте повторимо ще раз, дітки, як двома словами можна назвати зображені явища на малюнку. Природні явища, так, або явища природи. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Погляньте, ми бачимо на малюночку краплинку, і навпроти краплинки написані слова. А тепер давайте подумаємо, у яких явищах природи ти можеш зустріти краплинку води. І поясни, чому ти так думаєш. Заметіль. Буває краплинка води в заметілі? Звичайно, заметіль – це що? Це сильний вітер, хуртовина, сніг. А сніг, дітки, це вода у твердому замороженому стані. Під час вітру є у вітрові вода. Ну, взагалі-то вітер – це просто повітря, так? Сильний вітер. У повітрі є волога, є краплинка води. Тому ми можемо сказати, що і у вітрові також можна знайти краплинку води. Туман, діти. Так, звичайно, у туманові є краплинка води. В росі. Так, і в росі живе краплинка води. Під час граду. Пам'ятаєте, що таке град? Це дощ, який не долетів до землі у рідкому стані, а заморозився. А сніг, лід, град – це і є вода, тільки у твердому стані. Так. В дощику є краплинка води? Ну, звичайно, є вода. У блискавці, діти, чи є вода у блискавці? От у блискавці, напевно, води немає, якщо просто блискавка. Але якщо це І блискавка, і грім, і дощ. Якщо це гроза, то тоді, звичайно, там є вода. А окремо у блискавці і у громові водички немає. Якщо вони разом із грозою, тоді так, тоді водичка там існує. А скажіть мені, будь ласка, чи доводилося вам спостерігати за якимись явищами природи і за якими саме? І які явища природі вам подобаються якнайбільше, а яких явищ природи ви не любите? Ну, ось, наприклад, я не дуже люблю, коли грім, коли блискавка, коли гроза. І я не полюбляю, коли туман на дворі, тому що, ну, неприємні відчуття. Але дуже люблю, коли влітку на вулиці роса, і особливо, якщо можна босоніж побігати по травичці. Дуже люблю спостерігати за веселкою і просто обожнюю, коли взимку на вулиці іде білий, пухнастий, лапатий сніжок. А вам які явища до вподоби? Яке завдання на сьогоднішньому уроці було для вас найцікавішим? А під час виконання якого завдання у вас виникали труднощі? Обговоріть це. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку: зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу увагу, за роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.